Доброго дня, по проханню мого товариша знімаю невеличке відео по розборці затвору до гвинтівки Маузера К дев'яносто вісім. От, о, прапорець затвора ставиться у верхнє положення, знімається затвор, нажимається фіксуюча кнопочка і провертається проти годинникової стрілки. Так ми відкручуємо муфту, бойову пружину, курок і буйок. Відкрутили. Тепер, щоб не зламати буйок, запихаємо його в люверсу, яка була спеціально для того призначена, і муфту опускаємо донизу. Опустивши її донизу, провертаємо курок на дев'яносто градусів і витягуємо. По суті, затвор у нас вже розібраний. Пружина, буйок складається таким самим способом, але навпаки. Пружина і буйок ставиться в люверсу, прапорець запобіжника і муфта насаджується на, на буйок. Все це прижимається донизу, напихається курок і провертається на дев'яносто градусів. Береться стебло і все назад закручується. Все можна використовувати. Знімаємо запобіжника поворотом вліво і все працює. Все.